В якій незбагненній темній загадці варто покопатись, коли нудно? Здичавілі діти. Мені довелося перестати читати ці розповіді, тому що було дуже сумно бачити знову і знову, що рятівники майже завжди вбивали тварин, які виховували цих дітей. Після цього якість життя дітей майже ніколи не покращувалась. Пріонні хвороби. Кожна з них дивна і таємнича. Додайте сюди канібалізм і сімейні прокляття, і оленів, які ходять на двох ногах, і промислове землеробство з вимушеним канібалізмом корів. Відредаговано. Я б також додав сюди лікування людей екстрактом мозку мертвих людей, а також те, що гриби теж можуть заразитись пріонами, але їм це байдуже. Гриби дивні. Відмивання грошей і те, як відмиті гроші циркулюють по всьому світу. Більшість інформації про це, наданої такими державними установами, як Це Ер У та Держдепартамент, є загальнодоступною. Історія лоботомії та канібалізму. На дослідження цих тем я витратив більше часу, ніж на написання дев'яностосторінкового есе. Надзвичайно захоплююче, якщо ви не з лякливих. Нещасні випадки під час спелеології та підводного плавання. Випадково подивився одне відео на YouTube і мене затягнуло. Передивився купу роликів на схожі теми, в яких йшлося про трагічні випадки, фатальні помилки, жахливі смерті тощо. Через кілька днів у мене почались проблеми зі сном, оскільки перегляд цих відео став звичайною практикою перед сном. Зрештою, стримавшись, я змусив себе вийти з цього. Кораблетрощі. Був абсолютно одержимий ними останні кілька днів. Скільки всього, що можна вивчати та досліджувати. Критичні помилки, а також просто цікаві обставини, за яких ці велетні виходять з ладу. Додам до цього нещасні випадки під час технічного дайвінгу, особливо в місцях корабельних аварій. Ви можете пірнути до затонулого корабля Андре Доріа, який зазнав аварії через те, що боком зіткнувся з іншим величезним кораблем, і зібрати першокласний столовий посуд як трофей. Але люди гинуть, загубившись у цілковитій темряві внутрішніх залів, або через незначну несправність зі спорядженням, як от відсутність належного рівня кисню в балоні. Це призводить до галюцинацій, відчуття хибної безпечності і самовпевненості, що змушує людей потонути. Ефект доміно, який призвів до Першої світової війни, а потім і до Другої. Про це цікаво дізнатись, але це лише перелік ситуацій, яким було легко запобігти. Сказ. Ви навіть не уявляєте, яка це жахлива річ. Це надзвичайно поширене явище, але люди рідко стикаються з тваринами, які його переносять, особливо з скунсами і кажанами. Дозвольте описати всю картину. Ви йдете в похід, а опівдні вирішуєте подрімати в гарному маленькому гамаку. Під час сну крихітний коричневий кажан на стадії збудження метушиться серед білого дня, почувається незручно та відчуває спрагу через гідрофобію, а ви хропите, лякаючи його. Він переходить в режим атаки. Ви спите, а це всього-навсього маленький коричневий кажан, який важить близько шести грамів. Ви навіть не відчуєте, як він сідає на ваше голе коліно і починає кусатись. Зуби у нього маленькі.
Навряд чи їх достатньо, щоб навіть прокусити шкіру, але йому вдається нанести вам крихітну подряпину, яка залишається абсолютно непоміченою. Сказ не передається через кров. Насправді аналіз крові навіть не скаже вам, чи ви заражені. Тести на антитіла можна зробити, але вони безкорисні, якщо ви коли-небудь робили щеплення. Ви прокидаєтесь ні в зуб ногою про те, що сталося. Якщо взагалі щось помітили на місці укусу, припускаєте, що просто десь злегка подряпались. Бомбу запалено, а гнітом стала ваша нервова система. Сказ буде поширюватись вашою нервовою системою, практично не завдаючи шкоди, його неможливо буде виявити. У вас буквально ніяких симптомів. Може пройти чотири дні, може пройти рік, але про той похід ви швидше за все вже давно забули. І ось одного разу починає боліти спина, а може злегка болить голова. У цю мить ви вже офіційно мертві, ліків немає. Звісно, є експериментальний мілуокський протокол, після якого більшість пацієнтів все одно помруть, а ті, хто вижив, стануть розумово неповноцінними і його використовують вкрай рідко. Немає лікування, показник смертності сто відсотків. Намотайте собі на вус. Жоден інший вірус на планеті не є стовідсотково летальним, тільки сказ. І як тільки у вас з'являться симптоми, все закінчиться. Ви труп. То як це виглядає? Головний біль переходить у лихоманку та загальне нездужання. Ви вередуєте, вам незручно. Відчуття тривоги і страху. Оскільки вірус, який не поспішає проникати в мозок, знаходить величезну мережу нервових закінчень. Він починає швидко розмножуватись, починаючи з основи вашого мозку, де розташований вароліїв міст. Це частина мозку, яка контролює зв'язок між рештою мозку та тілом, а також цикли сну. Далі ви починаєте хвилюватись. Ви все ще думаєте, що у вас легка лихоманка, але раптом вас охоплює страх, навіть жах. І вам не спадає на думку, що ви не знаєте чому. Це тому, що сказ руйнує мигдалевидне тіло. Коли мозочок починає палати від вірусу, ви починаєте втрачати координацію м'язів і рівновагу. Ви думаєте, що зараз саме час піти до лікаря. Але якщо припустити, що лікар достатньо підкований, щоб запідозрити сказ і провести необхідні аналізи за ті кілька днів, які у вас залишились на планеті, є ймовірність, що їх результати він розповість уже вашій коханій. Ви смикаєтесь, тремтите і налякані. Присутній звичайний страх, бо ви не розумієте, що з вами коїться. Але коли вірус проникає в мигдалевидне тіло, він посилюється в сто разів. Приблизно в цей час починається гідрофобія. Ви відчуваєте жахливу спрагу, вам неймовірно хочеться води, але не можете пити. Кожного разу, коли ви намагаєтесь, горло стискається, ви блюєте. Це переходить у справжню активну боязнь води. Ви відчуваєте спрагу, але дивлячись на склянку води, відчуваєте блювотний рефлекс і тремтите від страху. Запаленому мозку зараз важко помітити це протиріччя. Зараз лікарям доведеться ставити вам крапельниці, щоб підтримувати рівень вологи, але навіть це марно. Ви вже були мертві в ту секунду, коли у вас розболілась голова. Після ураження таламуса з'являються слухові галюцинації або взагалі зникає слух. Ви куштуєте звуки, бачите запахи, усе здається найжахливішим кислотним тріпом, у якому хтось коли-небудь брав участь. Оскільки ваш гіпокамп давно піддається атаці, ви починаєте все забувати, особливо сім'ю. Ви самотні, у вас галюцинації, ви відчуваєте Спрагу, розгублені та абсолютно безсумнівно налякані. У цей момент усе лякає вас до смерті. Ці дивні люди в білих халатах. Ці дивні люди, що стоять біля ліжка, намагаються змусити вас щось випити і плачуть. І пройшов лише тиждень від того незначного головного болю, про який ви вже повністю забули. Час для вас більше нічого не означає. Як не дивно, ви тепер знаєте, що відчував кажан, коли вас вкусив. Згодом ви потрапляєте у паралітичну фазу. Ваш мозок почав процес вимикання. Більша його частина вже перетворилась на рідкий вірус. Ваше обличчя опускається, ви пускаєте слину. Ви майже не усвідомлюєте, що навколо вас. Раптовий шум або світло можуть налякати вас, але здебільшого ви просто дивитесь в землю. Ви не спали вже сімдесят дві години. Тоді ви помрете. Помрете в будь-якому випадку. І ніхто нічим не може зарадити вам. Тоді виникне питання, що робити з вашим трупом. Маю на увазі, звісно, поховати це правильно. Але довбаний вірус може жити в трупі роками. Ви можете вбити кожну скажену тварину на планеті сьогодні. Та якщо через два роки якийсь вологий, законсервований гнилий шматок колишнього мозку буде з'їдено іншою твариною, все почнеться спочатку. Місії НАСА, над якими почали працювати після Аполлона одинадцять. У них були плани на Марс і далі, але через скорочення фінансування довелось все це скасувати. Аудіо та візуальні галюцинації під час сонного паралічу в різних культурах протягом історії. Тривожна річ. Агент Оранж. Мій дідусь помер від раку під час війни в Кореї, тож я вирішив дізнатись про це більше і покопатись в цьому пізно ввечері. Це срака. Підробки творів мистецтва та фейки. Я дивився серіал бі бі сі під назвою Fake of Fortune, де люди намагаються підтвердити, що їхні картини належать пензлю старого майстра. У них були твори Ренуара, Моне тощо. У передачі розповідали про те, як сучасні фальсифікатори використовують різні методи, щоб видати картину чи скульптуру за оригінал. Іноді це викриває корумпованість світу перевірки творів мистецтва. Один епізод показує переконливі докази того, що картина була справжньою, але організація, відповідальна за каталогізацію оригінальних робіт художника, відмовилась це визнати. Цікаво, що керівник цього інституту зараз перебуває під слідством у Франції за колекціонування зниклих творів мистецтва сумарно вартістю один мільярд євро. Криптиди в Конго. Якщо я колись розбагатію, привезу туди сто людей, які дослідять це за допомогою камер, і побачу, що насправді приховано від наших очей. Походження. Одного разу я провів цілих тридцять шість годин, досліджуючи історію своєї родини. Я приріс до свого дивана, відслідковуючи свою родину аж до того часу, коли вони покинули Європу. Мої діти були здивовані, але я робив перерву лише для того, щоб приготувати вечерю, і повертався. Навіть не спав. Я вже згадував, що в той час я був маніакально захоплений і більш ніж одержимий.
Вовчі напади на території Європи від середньовіччя до епохи просвітництва. В той час їх сталося більше, ніж в будь-який інший період. Кількість жертв нападу вовка-одинака у маленькому селі вражає і жахає. Я маю на увазі не послідовні напади протягом тривалого часу, а вовк з'являється в селі, вбиває вісьмох людей і ранить п'ятьох, перш ніж хтось зміг пришпилити його до землі вилами. Суцільне божевілля. Близькосмертні переживання – це дивовижне явище. Якась божевільна езотерика, яку неможливо пояснити медичною наукою. Операція «Скріпка», де всі ті нацистські вчені, які не потрапили під суд. Так, Ц Р У допомогло їм іммігрувати до Штатів, щоб вони продовжили дослідження. З'ясуйте, що вони винайшли, як і чому їх виправдали, скільки високопоставлених людей брали участь або сприяли вербуванню найрозумніших, незалежно від того, які злочини вони вчинили. Розвідка на основі відкритих джерел, щоб краще захистити себе в інтернеті, щоб заспокоїти надокучливих незнайомців. На це вам знадобиться година або дві. Перелік незвичайних смертей, посилання в описі. Якщо ви любите гострі відчуття, але не боїтеся без ведмедика вийти вночі в коридор, вам слід переглянути канал Ламповий Пригодник. Там ви знайдете страшні історії, детективні розслідування та містичні оповіді. Посилання на канал в описі під відео. В коментарях під відео напишіть, про які таємничі загадки знаєте ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!